Всім привіт! Сьогодні з допомогою наших молдиків будемо заливати цікавинки до Хеллоуіну. Нам знадобиться шоколад, желатин, молочко, глюкозний сироп та сік лимона. Спочатку заливаємо холодним молоком желатин. Шоколад розтопили до 45 градусів. Желатин у нас вже набух. Розтоплюємо желатин, додаємо до шоколаду. Далі йде черга глюкозного сиропу, додаємо також до суміші. А також потрібно додати сік лимону, для того, щоб маса не була занадто солодкою. Заливаємо у форми отриманий пластичний шоколад. Заливати потрібно не поспішаючи, щоб мінімізувати появу повітря в молді. Щоб залити гарбузики, пофарбували масу в помаранчевий колір. Якщо у вас в процесі роботи маса почала густіти, її можна трішки розігріти у мікрохвильовці. Тоді маса буде більш рідкою і зручно буде заливати. Заповнені молдики ставимо у морозилку на 30-40 хвилин. Прийшов час доставати фігурки. Вони вже добре підморозились і їх зручно виймати з молдика. Ось дивіться, добре все пролилось. Чудова деталізація. І в завершенні, по бажанню, можна додати трішки ефектів до ваших фігурок. Для фарбування розведіть жиророзчинний харчовий барвник зі спиртом і додайте малюнок там, де вважаєте за потрібне. Ось такий десертик у нас вийшов. Як на мене, виглядає дуже ефектно і навіть трішки моторошно. Спробуйте наші молдики, черепа і гарбузики. Думаю, вам також сподобається результат.